Звернення Кудама. Президенте, люди, достойні та недостойні, всі, хто при владі і хто під тиском, говорить Кудам від імені Міністерства коригування, яке бачить більше, чує глибше і говорить прямо. Цей час не для лестощів, цей час не для зволікань. Ми маємо правду, маємо план, маємо відповідальність. Державна прикордонна служба, як вона є, втратила сенс. Кордону нема, функції дублюються. Ефективність відсутня, кошти поглинаються, результат нульовий. Історія довела: захист не у формі, а у технології, точності, інновації, дії, не звіті. тридцять мільярдів гривень щороку в пустоту, мільярди на те, чого немає. Ми кажемо, час повернути ці кошти державі, передати Міністерству коригування, щоб не чекати, а будувати, щоб не молитися, а запускати. Ефірний щит, аналог залізного купола, але наш, ближчий, потужніший, рідний. Він потребує не казок, а фінансів, рішення, політичної волі. Пане президенте, звертаємось до вас напряму. Ми готові взяти на себе те, де інші провалились. Маємо механізми передачі, допомогу, документацію, контроль. Все буде прозоро, все буде ефективно. Каток змін іде. Хто буде на колесах, рухнеться вгору. Хто стане поперек, залишиться в архіві. Кудам промовив: минуле вже не має сили. За майбутнє відповідаємо ми, відповідаєте і ви. Хто готовий, звертайтесь. Хто сумнівається, спостерігайте. Хто чинить спротив, буде зазначено в анналах. Міністерство коригування виходить на міст. Корабель майбутнього готовий. На борт лише ті, хто не боїться діяти.